Доброго дня, ви дивитесь телеканал «Соціальна країна», а також Чорноморську телерадіокомпанію. У студії Костянтин Крупський. І сьогодні зустрічаємось з гостями у студії. Це Олександра Теліженко, заслужений художник України. Доброго дня.
Доброго дня.
А, і Данило Бенатов, патентний повірений України. Також і вам доброго дня.
Добрий день.
А з Олександрою Теліженко ми зустрічалися нещодавно і розглядали детально її е, монументальний рушник під назвою «Тріумф жінки». А, і навіть не встигли розповісти про те, що з тріумфом жінки стався е, казус, ну, така ситуація, про яку Олександра Теліженко вже там буде розповідати сама і у деталях. Будь ласка.
Е, Може, я спочатку трошки загального плану дам стосовно характеристики нинішнього стану речей в декоративно-прикладному мистецтві, зокрема у вишивці.
Угу. Будь ласка.
Тому що ми в минулій передачі ми там і стосовно стилів говорили, і магії вишивки, суті вишивки, в чому полягає справжність твору. Він, е, вишитий твір, він живий тоді, коли, е, по-перше, натуральні матеріали, вірніше, по-перше, ручна вишивка. Детально розбирали, чого вона жива і, і який там у неї сакраментальний зміст у процесі вишивання, що робить вишивку е, якби молитвою, магією, психотерапією. Тобто позитивна дія на людський організм. По-друге, натуральні е, матеріали. І по-третє, і це може саме е, головне, принаймні дуже важливо, це е, символи. Тобто ті знаки, які використовуються в м, самому сюжеті, художньому ходу е, твору. Е, тому що ці знаки, орнаментальні знаки, орнаментальні мотиви, якщо вони дійсно, ну, кожен, кожен знак має своє значення, це як в геральдиці, так і в народному мистецтві. От, оскільки наша прадавня, наша орнаментика глибинна, це прадавня наша космічна грамота, вона працює, працює в просторі, працює біля людини. От, і е, кожен знак має своє психологічне значення, яке працює на рівні підсвідомості, потім переходить на рівень свідомості, і таким чином е, ми е, тоді вже знаємо, в чому справа. Художники це знають професійно, тому що існує там Психологія лінії, знаку, плями, так само як музики і так далі. От, тобто живий твір тоді, коли він має реальну оберегову символіку, ручна робота, що надає енергетики, тобто символіка дає зміст, ручна робота дає енергії твору, натуральні матеріали це все в собі акумулюють. Тоді твір живий, він працює на благо людини, творить гармонію або чистить простір, як рушник. От. І е, чим характерна е, наша е, доба, наш час? В зв'язку з е, таким зараз повальним розповсюдженням, входженням у життя, е, ну, скажімо, Фейсбуку, інтернету і так далі, е, стало е, дуже доступним е, люба інформація, любе зображення, в тому числі зображення е, творів мистецтва. І от, скажімо, на сайті можна побачив, сподобалось, перезняв. Існують такі добрі послуги, е, схеми е, вишивок, безплатні чи платні, то всяко буває. От, е, і людина тоді по цій схемі вишила, і це її. Насправді ж не її, тому що в кожному творі, як от в художньому, е, в розцінках художфонду Спілки художників України, е, найбільша цінність – це ідея і саме перший фор-ескіз. От, а потім ідуть ескіз, картон, технологія, колористика, відпрацьовки, проби. Це така маса роботи. Це головне. А використ... уже виконання безпосередньо, це, це таке важливо, тому що і, і енергія, і майстерність майстра вишивки – це дуже важливо, але це не єдино важливо. Тому якщо людина взяла готовий художній хід, тобто картинку, як кажуть наші майстрині в Фейсбуці, картинку взяла, вишила і вважає, що це її. Ні, це не її.
А як можна, ну, вкрасти, наприклад, там, народну пісню, народний е, танок? Це ж наша прадавня космічна, як ви сказали, магія. Ви її використовуєте, я її використовую, е, Данило її може використовувати.
Хороше питання. Значить так, що таке народна пісня? Народна – це от як у Марусі Чурай є, от «Ой, не ходи Грицю, та й на вечорниці». І раптом вона почула, що дівчата співають цю пісню, співали багато пісень. А за Грицю, оскільки це ж до серця найближче було, коханий Гриць, і вона каже: дівчатонька, дівчатонька, дівчата, цю не співайте, я ж іще жива. То це було давно. Але зараз у нас в законі про авторське право, як іде, от пан Данило не дасть мені е, сказати не те. Після смерті автора ще сімдесят років зберігається авторське право.
Правильно я говорю?
Абсолютно.
Так. Тобто, <laughs> недавно е, я зустріла е, на Фейсбуці, е, так, от е, цікавий хід. Е, як же це майстриня, по-моєму, е, Настя Срібна чи Таня Срібна, е, дає на своїй сторінці інформацію. Дівчата, увага, я знайшла запис лекції Юрія Мельничука про древо життя, символіку древа життя. Але, вибачте, тут моя інтерпретація, ну, своїми словами. Ну, там інтерпретація така, що Мельничук <laughs> загубився далеко. Але все рівно це авторська лекція. Але е, лейтмотивом, е, заставкою до цієї лекції вона поставила рушник. Без ніякого підпису, ну, тобто як народний.
Угу.
А то рушник мій, червона рута, оптимістичний, дуже він всім подобається. Взяла і поставила.
А ви той рушник розробили власними руками і, ну, тобто ескіз повністю ваш.
Ну, перш за все я створила, перш за все я створила, розробила, намалювала, відшліфувала, відпрацювала. Ну, це, от я про це говорю, про це створення. І ця картинка пішла гулять з одної, з одного матеріалу в другий, і це вже як народний. Я не витримала і дівчатам е, написала на цій сторінці: майте совість, я жива. Тільки через сімдесят років ви можете е, це публікувати без сноски е, на автора.
Зрозумів. Данило, а якщо я, ну, наприклад, не знав, я бачу рушник, і в мене, ну, навіть і думки немає про те, що він не стародавній, а розроблений там п'ять, шість, десять років тому, п'ятнадцять років тому, ну, тобто в сучасній а, в Україні. І я його там використав на своїй сторінці у Фейсбук. А, мого друга використали у статті, він верхи на велосипеді, а, про дубки, про те, що там щось там ламають. Ну, він повинен подавати позов якийсь там до суду, не використовувати мою фотографію.
Ну, в принципі, закон про авторське право дозволяє використовувати твори для освітніх, наукових таких от заходів, так? Uh-huh. Але, в принципі, при цьому потрібно посилатися. Звичайно, що людина не завжди знає, що твір є чимось, чиюсь власністю. Вона могла вважати, що, наприклад, це репродукція якогось фрагменту, можливо, з музею. Але е, проблема полягає в тому, що якщо автор звертається до особи, яка неправомірно використовувала е, його твір без дозволу, ця особа е, повинна або е, взяти дозвіл, так, або цей твір із свого обігу прибрати.
Прибрати.
Якщо б, наприклад, ця людина, яка там вимістила інформацію наукового змісту, лекцію якусь, так, написала б, що ілюстрація взята з книжки, наприклад, пані Олександри, так, то я думаю, що не було б ніяких проблем пані Олександра для наукового вжитку, для такого популяризації не стала б заперечувати.
Сноска.
Але якщо це використовується просто і, значить, особи там не хочуть йти на компроміси, не хочуть прибрати це, то тоді вже можна говорити про якісь судові позови і так далі.
Ну, перший крок – це автор звертається до того, хто виклав, і просить прибрати, адже він каже, що це моє.
Так. Так.
І якщо людина не конфліктна, вони там прибирають, і автор заспокоєний.
І навіть може бути потім якесь співробітництво непогане, наприклад.
Угу.
Е,
Е, пане...
А, Олександра, давайте ближче підходити до рушника «Тріумф жінки», або ми так само, як і в попередній передачі, можемо не встигнути щось важливе таке сказати.
Так, бо... Так, я постараюсь вписатися, тому що в цьому процесі, от фейсбучному, там є, крім негативу, є ще три позитивні точки, я би хотіла встигнути про них сказати. Ну, але то все-таки дрібніші ситуації, а отут наскільки колоритно, ну просто детектив, а не ситуація. І я буду говорити все, називати своїми іменами. До речі, пан Данило забув про роялті і про те, якщо твір використовується в комерційних і іміджевих цілях.
так, звичайно, ми казали тільки про наукову освітню складову, а в іншому випадку.
Да. Так от, це мій любимий рушник. Я про нього трохи розповідала, можу трохи нагадати. Тут повністю він називається «Тріумф жінки», і в ньому закладена якби символіка, яка розшифровує цю позицію. Тобто жінка істота космічна, і ось тут це древо життя, воно дуже жіночне, і плодом, і цвітом, і сонцелика, і запліднене лоно, тобто майбутнє життя. От єдине, що є тільки переспівом в цій композиції, то оце от елемент заплідненого лона, я спеціально приблизилася до народного, воно зовсім не таке, але така деталь композиційна в традиційних рушниках була. Сакральні рушники, жіночий культ. От. Ну, в принципі, тут кожна деталь. Коли ми зупинилися, що пісні, я про Марусю Чурай, але пісні, основа що? Ноти. Це те саме, що основа, знак якийсь народний, символьний. Але ж так як композитор творить І, скажімо, симфонія – це Бетховена чи Моцарта. От е, так само уже твір, коли він не є ну, дуже близькою там інтерпретацією, є інтерпретація, є видозміни, але повноцінний твір стопроцентно, де все,
Є виконання. Тобто народну пісню може виконувати якийсь співак, і це вже авторське право виконавця.
ну, виконання то... От,
Ну, я можу використовувати взагалі якийсь там мотив, один елемент, якось його там обробляти, але я розумію, мені потрібно цей рушник, якщо я його виконав і повністю розробив, зареєструвати, так? Це мій рушник, ось авторське право там зареєстровано на Олександру Теліженко.
На, насправді для авторського права немає обов'язкової реєстрації. Є так звана презумпція авторства. Так як є презумпція невинуватості, є презумпція авторства. Коли людина, особа, автор комусь розповідає, показує, оприлюднює свій твір, з цього моменту наступає її авторські права. Звичайно, якщо воно десь сховане, ніхто його ніколи не бачив, то ми ніх-, ні, не, не дізнаємося про те, хто є автором. Але пані Олександра, наприклад, публікувала репродукцію своїх творів е, в книжках, е, в каталогах, і таким чином вона світу е, розповіла про те, що вона є автором.
І можна довести, що е, е, дата публікації цього рушника е, давніша, ніж дата публікації вкраденого там.
Так, так, так. Ніж, ніж, ніж використання.
Угу.
Е, Я хочу ще додати, пані Олександра абсолютно правильно каже, дійсно, звичайно, геометрія, геометричні фігури, їх не можна зареєструвати, вони загальновідомі, як і ноти. Так? Е, Якщо ми бачимо якусь народну пісню давню, то, звичайно, її співали, співає народ. Але коли виконавець її е, починає співати, або знімається відеокліп, який має е, певну творчу складову вже сучасну, так, це вже окремий твір, аранжування. Так само і е, якщо це стосується творів е, прикладного мистецтва, звичайно, фігури, кола, ромби, квітки – це відомі, але в даному випадку художник е, зробила власну інтерпретацію. Е,
не інтерпретацію, стопроцентно авторський хід.
А там один елемент е, інтерпретації запліднення, наскільки я зрозумів, і все.
А, ну і то він не повторює ніяких, просто
ну,
Це він наближений.
що як факт, факт присутності жіночого е, м, начала оплоду, ну як,
Угу.
запліднення.
життєдайного, життєдайного.
Я мав на увазі інтерпретацію той, е, тих сюжетів.
Ага.
Тобто, е, звичайно, ви, ну, тобто, е, ви кажете про жінку там з якоїсь свого, ну, світогляду, і цей світогляд, він відображається у графічному е, виконанні. Інший автор може говорити своєю мовою.
Так, інакше.
І, тобто, про е, дерево життя це відоме поняття. Це, в принципі, і кожний митець говорить іншими словами, кожний співак співає іншими Піснями, і кожен має своє право.
Так.
Треба переходити далі, щоб глядач зрозумів, в чому проблема.
І якщо,
А, Олександра Теліженко розробила рушник, який на дев'яносто вісім відсотків є її, а, її втіленням фантазії у життя, знань, яких вона здобула по а, взагалі там символіці. А, дещо там а, якось там є певний елемент, який інтерпретований а, Олександрою Теліженко. Тобто це на сто відсотків її авторська річ, так?
і якщо говорити, що
Розробка.
Абсолютно.
тріумф жінки тема в палеоліті був культ жінки, але ж за двадцять тисяч років їх скільки було інтер... різних подач, в тому ж Трипіллі там і так далі, середньовіччя, прекрасна леді. А, а в мене такий хід рушниковий, такого і приблизно немає.
Так.
Це я не, не як захист, а як це справа мого життя. Так от, оцей унікальний стопроцентний рушник, тисячу разів роздрукований по різних виданнях, починаючи від дев'яносто восьмого року. От, і тисячу виставок. Так от, минулому році випадково в інтернеті, в хроніці Ukraine Fashion Week, шоурум, дивлюсь, представляє магазин «Рута» свою колекцію і на жіночих сукенках, на блузах мій тріумф. І рушники переведені в комп'ютер. <laughs> Цікава така деталь, ну, анекдот. Я е, власниця цього магазину Людмила Бушинська, магазин «Рута», ось біля консерваторії, Майдан Незалежності. Ну, важко пройти мимо. От, е, так от, два роки тому я заходила в цей магазин, Людмилу Бушинську позиціонували її працівники як е, технолог виробництва. І це було видно, тому що хоч і була тоді вишивка, ну вона мені, як професіоналу, видно, що де, звідки, який це рівень.
Угу.
А технологічно це було на високому рівні. От. Так от, я дзвоню пані Людмилі і говорю, ну як же ж так? Ой, Олександра Васильівна, мені цей рушник так сподобався. Я побачила на виставці в музеї Івана Гончара персональна парна виставка. От, де є анотація, де всі підписи. І вона говорить, мені так сподобалося, я сфотографувала. Ну, я думала, що вас уже нема. Геніально!
А, Данило, а можна так робити взагалі? Я зрозумів, вона взяла не весь фрагмент, не весь рушник, а його частину і використала. Частину можна використовувати?
Це так сам, це так само, такий самий плагіат, коли хтось переписує частину твору, наприклад.
Ну, наприклад, я беру перший куплет і приспів пісні, а далі все дороблюю своє.
Це є, це є плагіат.
Це плагіат і...
Це є частковий плагіат. Звичайно, встановити, наскільки плагіат частину може тільки судова експертиза.
Угу.
Але, відповідно, звичайно, б- буває похідні твори, буває таке, що там відбувається цитування, але звич- зазвичай, е, коли є е, нормальне ставлення до авторського права, автор каже, що от ми там вико- використали в нашому е, творі там мотиви, наприклад, такої пісні та, або такі, таких художніх творів.
Мгм.
Я, дозвольте мені продовжити, щоб е, <laughs> встигнути.
А, отже,
Е, значить, далі ситуація ще цікавіша. Е, Ми з пані Людмилою домовилися зустрітися, ну, зустрічі не вийшло, нестиковка, бо вона з Вінниці, я з Черкас, в Києві. Я, будучи в Києві, зайшла в магазин «Руту», який мені і подобався, в принципі. Е, Мене зустріли працівники, говорять: ой, ви знаєте, в нас тут наша господиня така талановита дизайнер Людмила Бушинська. А, а я ж то знаю, що технолог. Нічого, йдемо далі. І от все, що тут створено, це все Людмила Бушинська, як дизайнер. Ну, вибачте мене, я чудово знаю каталоги, чудово знаю авторів і так далі. Я в цьому орієнтуюся. Але доходимо до цих сукенок з е, цим мотивом блуз. Ну, там в різній, от, на рожевій тканині біле древо, на білій е, червоне. От, е, ну, були тоді блузи і м, е, сукні. І ця ж дівчинка говорить, ви знаєте, це зараз так популярно, народні традиції, древо життя. Це древо життя називається «Тріумф жінки». Вершина сміливості. Е, ну і що ж говорить і, е, автор? Автор Людмила Бушинська. Ну, ви знаєте, це, це, це так, як я навіть я слова не підберу, наскільки це брутально. Правда, пані Людмила потім казала, що та це дівчинка сама придумала, я так її не вчила. Яка це менеджер чи продавець буде фантазувати таким чином? <laughs> Ну, добре. З тих пір минуло півроку, ну, так сталося, що в мене син на фронт, мені було не до Рути, але процес продовжувався. І нещодавно я знову-таки з відеоматеріалу інтернетного побачила демонстрацію моделей, де доросла модель і за ручку веде дівчинку в зменшеному варіанті древа. Ну, ви знаєте,
а, а можна демонструвати? Я можу демонструвати, але не продавати.
Ні, не можна, без дозволу не можна.
Не можу демонструвати. Не можна.
Звичайно, не можна. Це таке саме порушення.
А, добре, ви звертаєтесь до а, порушника. Давайте вже припинимо там а, а, рекламу робити магазину і дизайнеру. А, ви звертаєтесь до порушника і просите його припинити демонструвати ваш рушник на її сукнях. І що порушник каже?
Ви знаєте, пані Людмила навіть вибачилася, але вона мені, по-перше, вона на, на цій крадіжці побудувала бізнес, економіку свою вона випускала. При тому переведення на автомат – це вже образа, це нівелювання твору. Потім бізнес, потім побудувала імідж, тому що після цього, як вона цей зробила крок, і ввиду того, що в мене син був на фронті і мені було не до неї, вона позиціонуватися почала, я її не трогала, і вона стала дизайнером знаменитим. От, ну, ви знаєте, ну, дуже це негарно, але вже після того пані трубки не беруть. І пішли такі досить неприємні процеси, тобто ні про який, з моєї сторони, ні про яке співробітництво не може бути, тому що злодієм і,
А, да, а, да.
вибач, просто брехухою, не мо-, ніякої співпраці бути не може. І я собі поставила за ціль зробити цей хід показовим. Ну, занадто він, він брутальний. Ну, очевидно, що надіялися, що я цього не зроблю. Я зробила. Син повернувся поки що на ротацію, живий. І я вирішила, коли хлопці йдуть під кулі ради правди, ради зміни в нашому житті, а як же я буду мовчати? Така образа, таке нанесення шкоди. Да, по-перше, вона знівелювала сам твір. От, я цього прощати не буду. І тому я піднімаю цю тему. І я хотіла би сказати, що ми говорили що про загальну тенденцію. Повертаємося до... А так, заключна фраза по е, тріумфу. Я готую е, судовий позов, я на цьому не зупинюся, це питання честі.
Мгм. Данило, а як прав...
Але годі з цим.
Да, а як правильно це зробити для того, щоб насправді там а, тріумф жінки і був ще і тріумф правди і справедливості?
Ну, дійсно, треба звертатися до суду. Спочатку, звичайно, варто було б якось висловити свої претензії в письмовому вигляді. Можливо, протилежна сторона не тільки вибачиться, але й виплатить якусь матеріальну, матеріальне відшкодування якесь. І після цього, якщо сторони не досягають домовленості мирним шляхом, тоді вар-, варто звертатися до суду.
Мгм. А, ну, я розумію, що і Олександра Теліженко а, не а, проста людина, і власник магазину а, в центрі міста Києва також не проста людина. А чи варто а, втя-, втягувати себе фінансово а, в, у все це? А, можна ж програти і втратити і гроші, здається, і, ну, там, і не добитися правди.
Ну, я не можу коментувати, тому що, в принципі, я не знаю обставин справи повністю, але, в принципі, таке право є у будь-якої особи захищати свої авторські права, як і, власне, майнові права. Коли, наприклад, у вас відбирають, там, не знаю, якісь гроші, да, банк відбирає, або там хтось неправомірно заволодів вашим майном, ви маєте право звертатися до суду, маєте право домовитися з іншою стороною, заключити мирову угоду. Тобто варіанти юридичні такі самі, як і для будь-якого іншого майна. Ну, звичайно, зараз в Європі набуває е, таке модна течія, називається медіація, коли е, сторони, які мають якусь проблему, звертаються до е, професійного медіатора, переговорника, людину, яка допомагає їм дійти до мирової угоди без використання судових е, інстанцій. Ну, в нашій країні, на жаль, це тільки зараз починається е, такий напрямок в роботі.
І за досвідом вашим в нашій країні можна виграти е, таку справу?
Можна, звичайно, можна.
Угу. Завершення.
<laughs> Я би хотіла сказати, що для мене це питання честі. І, е, а для покупців, ті, що, е, якщо ми говоримо, що вишивка жива і як вона е, впливає благодатно на людський організм, на е, все єство людське, то як впливає кража? Як і кража. Вона не робить нічого доброго, вона наносить негатив навіть без усвідомлення. Тобто е, <laughs> навіть е, людина, не відаючи, що вона купила кражу, вона взяла на себе маленьку толіку гріха. От, тому не так це все е, просто. Ну, я не встигаю знову обрисувати загальну картину, тому що е, я би хотіла говорити ще про е, ходи е, віртуальні в соцмережах, тобто Фейсбук. От, а там є е, дуже великі мінуси, але і дуже суттєві, принаймні три позиції я бачу як мистецтвознавець, як е, е, художник, практик е, в цій галузі. Дуже суттєві плюси, і про це треба говорити. Власне, як от днями сказала Оксана Пахльовська в діалогах з Ларисою Івшиною, що йде горизонтальна зараз, горизонтальний зріз якби окультурення України. Нам треба очищатися від всякого, ну як, ми йдемо в Європу. Із пост проросійського простору. Там тоталітаризм і шара, як сказала одна пані. Європа – це законність, це порядки, це моральні Світові такі цінності. Ми йдемо туди, треба позбутися всього цього негативу. Тобто там треба допомогти оцій широкій масі вишивальниць, які хочуть вишивати, але роблять хай дрібніші, але аналогічні помилки. Але мені дуже сподобалося, що...
Нам, Олександр, треба завершувати вже. У нас була Олександра Теліженко, це заслужений художник України, і Данило Бенатов, це патентний повірений України. Дякую вам, що завітали, і вдачі вам у справі честі.
Дякую.
До телеглядачів на телеканалі «Соціальна країна», а також на телеканалі Чорноморської телерадіокомпанії ми ще повернемось.